До семи людей зросла вже кількість загиблих українців під час сьогоднішньої чергової масованої і комбінованої ракетної атаки з боку Російської Федерації. Під ранок двадцять третього січня Кремль запустив по нас сорок одну ракету. Були як крилаті, так і балістичні ракети. Атакували росіяни Київ, Харків та Павлоград на Дніпропетровщині. В Павлограді одна людина загинула, в Харкові на тепер, на цей момент, вже шестеро загиблих. І ще п'ятдесят одна людина там травмована, тридцять будинків там пошкоджено. В Києві двадцять дві людини зазнали поранень, тринадцять ушпиталені. В столиці також зруйновані житлові будинки, спалені та пошкоджені автівки. Ну і російська пропаганда розказує, що атаки були виключно по військових об'єктах. Мовляв, в Києві по підприємству з виробництва вибухівки вони стріляли, в Харкові по місцях дислокації іноземних найманців. Ну тепер давайте докладно. Спочатку по кількості та складу сьогоднішньої ракетної атаки, потім по тактиці росіян в тій нинішній сьогоднішній атаці. Отже, чотири зенітні керовані ракети С триста, С чотириста були запущені з Білгородської області у напрямку Харківщини. п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М Ц, район пусків Енгельс, Російська Федерація. Вісім ракет Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два М три з Брянська та Орловської області у напрямку Харківщини та Сумщини. дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», район пусків Білгородська і Воронежська область. Дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з двох літаків Су тридцять чотири, район пусків Білгородська область Російської Федерації. Тепер щодо того, що і де було збито. п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять було збито, п'ять балістичних ракет «Іскандер-М», керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Ну і усе, що летіло на Київ, два десятки ракет, зокрема й балістичні, їх було збито. Напевно, тому що Київ все-таки захищений американським комплексом «Петріот» з ракетами модифікації ПАК три. Це ті, що здатні російську балістику перехоплювати. Утім, скільки таких протиракет в запасі в нас лишилося, питання відкрите, бо ми вже майже місяць лишаємося без американської допомоги. Немає нам свіжих пакетів озброєння, немає нам нових боєприпасів і ракет до зенітно-ракетних комплексів. Ну і також, зі слів представників Київської військової адміністрації, ворог намагався продавити сьогодні зранку нашу протиповітряну оборону. Для цього росіяни підготували, підгадали момент запуску своєї балістики, щоб в той момент в повітряному просторі Київщини вже були їхні крилаті ракети. Ну, тобто, щоб на Київ була одночасна атака двома типами ракет. Більш повільними, але такими, що здатні змінювати свою траєкторію крилатими ракетами і балістичними. Чия траєкторія незмінна, але чия швидкість просто величезна. Ну і ворог сподівався, що наша протиповітряна оборона буде перевантажена цілями і не впорається з тим, щоб усі їх знищити. Але ворог в цьому прогадав, і усе, що на Київ летіло, було збитим.
Ну, але, на жаль, ми не маємо тих засобів П П О в достатній кількості, щоб розмістити їх, ну, якщо не на кордоні з Росією, то хоча б в чистому полі. Тож уламками збитих ракет, на жаль, вони, бува, падають нам на голови. Тому в Києві і в передмісті були влучання в житлові будинки і в автівки. Але це не прильоти, це саме падіння уламків, від них також є руйнації, але, звісно, не настільки вони великі, ті руйнації, якби це була та от штатна детонація по цілі, як це росіяни собі розраховували. Треба розуміти, якщо уламками збитої ракети сьогодні пошкодило квартиру, кімнату в квартирі, то е, якби ця ціла ракета до того будинку, до тієї багатоповерхівки долетіла, то вона б знищила просто увесь той будинок, а не тільки одну кімнату в квартирі. Зауважу, за припущеннями експертів, з огляду на періодичність попередніх ракетних масштабних атак, то сьогоднішня та атака, вона мала би відбутися іще кілька днів тому, а саме дев'ятнадцятого, максимум двадцятого січня. Утім, напевно, все-таки збиття оцього літака Д Р Л О п'ятдесят над Азовським морем, це сплутало росіянам карти, і от вони лише на двадцять третє січня спромоглися ту атаку на нас організувати. Але ж якщо вони тепер от перегнали той свій новий А п'ятдесят і тепер його будуть застосовувати на постійній основі, ну то знову можуть вони перейти до темпу завдавання по нас масованих ударів кожні чотири, п'ять, шість днів. Ну, звісно, це у жодному разі не будуть удари по якихось там червоних днях календаря. Це не будуть удари, як вони кажуть, у відповідь, як це намагається подати тепер Кремль. Ну, коли Пєсков сьогодні розказував, що удар по Україні двадцять третього січня – це, мовляв, помста за удар України по Донецьку двадцять першого січня. Це неправда, це брехня, бо, по-перше, тому що це не ми по Донецьку били, а самі росіяни. А по-друге, за два дні вони б і не змогли цей от удар помсти, удар у відповідь організувати. Тож треба пам'ятати, що росіяни б'ють по нас, бо можуть, і роблять це, коли можуть, коли вони готові, коли заряджені і заправлені. Ну а за статистикою бачимо, перезарядитися, перезаправитися, дорозвідати, закласти нові цілі, їм на це треба кілька днів. Відповідно, вже через кілька днів очікуємо від них і нових ударів. А значить, у жодному разі повітряні тривоги не ігноруємо.